Зрозуміло.
Віктор Андрюсович, ви все-таки є прихильник реформування житлово-комунального сектору.
І для дій.
Це за умови, якщо до цього й долучиться уряд чи галузеве міністерство. От як би ви почали ці реформи, хай би муніципальні реформи в ЖКГ, от що треба починати в першу чергу?
Ну, тут два шляхи. Діло в тому, що ми вже почали, не чекаючи на підтримку уряду, хоча надіємося, що будуть і в 2011 році виділятися кошти зі стабілізаційного фонду, не тільки на будинки, які є в комунальній власності, тобто на балансі наших ЖЕО, але й житлово-будівельні кооперативи, ОСББ, будинкові комітети. І, власне, цим шляхом ми вже почали рухатися. Сьогодні в місті Івано-Франківську функціонує біля 160 об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Створена асоціація голів ОСББ і будинкових комітетів, яка дуже тісно співпрацює з виконавчою владою.
А з управлінням ЖКГ співпрацює?
А я маю на увазі саме виконавчу владу, починаючи від міського голови, профільного заступника, управління житлово-комунального господарства і комунальними підприємствами, тому що такі зустрічі носять регулярний характер, коли вищезазначені керівники зустрічаються з головами будинкових комітетів ОСББ, на яких піднімаються проблемні питання і в розрізі кожного будинку, і в розрізі кожної галузі. Тому потрібно, безумовно, десь підтримка уряду, фінансування з державного бюджету на будинкові комітети, на ОСББ, житлово-будівельні кооперативи. Потрібно їх створювати і далі. Це один із напрямків створення ОСББ і зняття їх з балансу міста. Але для цього потрібна для них надаватися підтримка, фінансова підтримка, тому що вони своїми силами не вирішать ті проблеми, які накоплювались по кожному будинку десятиліттями. І інший шлях реформування – це розмежування функцій замовника і виконавця, про що я говорив, тому що житлово-експлуатаційні організації в переважній більшості своїй працюють погано. Чому? Тому що вони є і замовниками послуг, і виконавцями.
І виконавці.
Ну, важко знайти людину, яка би виконувала замовлення, тобто і контролювала би себе.
Немає конкурентного середовища.
Тобто, ну, це дійсно питання відповідальності і людського фактора, тому ми пішли вже шляхом і цим другим. Ми створили дирекцію замовника, де невеличкий штат, тобто десь такий на кшталт управлінської компанії, а вже вона визначає на конкурсній основі виконавця послуг і контролює якість і вчасність надання їх. Оце два шляхи реформування.
Це дирекція працює зараз із військовими корпусом, житловим корпусом.
Це колишній Кечівський фонд, 16 будинків, і на сьогоднішній день там збирається квартплата, і цієї квартплати достатньо для того, щоб покривати всі видатки.
Я згадав, що в цьому році також було створено департамент соціальної політики і центр надання адмінпослуг. От що громадяни отримали на виході цієї муніципальної реформи?
Ну, діло в тому, що об'єднавши структури, які надають соціальний пакет наших мешканців в один департамент, ми таким чином полегшили ну, скажімо, надання, отримання послуги зі сторони населення, коли за все, що стосується соціального захисту міста Івано-Франківську, відповідає департамент і безпосередньо один керівник. Якщо говорити про центр адміністративних послуг, то це один із таких вагомих проєктів, який був зреалізований в цьому 2010 році, і це дійсно дуже відрадний фактор, тому що що мешканці отримали? Зручність. Мешканцям не потрібно ходити коридорами, я вже казав неодноразово, білої хати, шукати того чи іншого чиновника. Він має можливість прийти в одне місце, на вічовий майдан, в центральній частині міста, от, і отримати, ну, більшу половину із адмінпослуг, які надається, за винятком послуг, які надає вищезазначений департамент соціального захисту. От, тому що якби ще департамент соціального захисту долучити до роботи в центрі адміністративних послуг, то було б величезне скупчення людей, і тому ми вважали за недоцільним це робити. Ну і ще один такий вагомий момент, на який я десь акцентував увагу, що все-таки центр надання адміністративних послуг, створення його саме в такій формі, якій ми створили, без кабінетів, без дверей, абсолютно все відкрито і прозоро, це реальний шлях боротьби з корупцією.
Ну і причому створювали це в період виборчої кампанії без зайвого галасу.
Я розумію, про що ви говорите, бо багато які проєктів вийшли на фінішну пряму, якраз так співпало в період виборчої кампанії. Ну, по-перше, давайте будемо об'єктивні, ніхто ж не знав, і міський голова Анушкевичус, коли ж все-таки відбудуться вибори до місцевих органів, тому що десь спочатку березень, потім травень, потім значить, жовтень, ще були версії, що там на 2011 рік будуть перенесені, але незалежно від того, і так має працювати влада.
Спочатку в березні була версія.
Незалежно від того, коли будуть вибори, потрібно працювати. І тому багато проєктів, які були розпочаті ще в 2009 році, як, зокрема, цей проєкт Центру надання адміністративних послуг, я думаю, що всі розумні люди розуміють, що за 2 місяці до виборчої кампанії абсолютно нереально було освоїти такі великі кошти, які передбачалися на капітальний ремонт приміщень колишнього переговорного пункту, на закупівлю меблів, комп'ютерів, тобто оргтехніки, на встановлення програми. Тому <clears throat> цей процес тривав на протязі 2 років і фактично так співпало, що на початок жовтня ми вийшли на фінішну пряму.
І Департамент соціальної політики, і Центр надання адмінпослуг очолили нові керівники. От яку ставку ви робите зараз на оновлений і омолоджений кадровий потенціал, на нових менеджерів?
Ну, якщо говорити про кадрову політику, то, скажімо, тут, знаєте, як то кажуть, мудрість десь вона є посередині, тобто палка має два кінці.
З одної сторони, да, ти можеш піти на таке кардинальне омолодження кадрів, от, але з другої сторони, цього робити кардинально не потрібно. Безумовно, потрібно залучати нових людей, молодих людей, креативних людей. І ми це робимо, але не потрібно нехтувати досвідом і мудрістю тих людей, які вже давно працюють в структурах і які вміють тим же і можуть тим же самим молодим людям підсказати і десь наставити на вірний шлях. Тому основою кадрової політики було збалансування і поєднання молодечого запалу, десь креативності, а в окремих випадках навіть авантюризму, тому що молодим людям притаманні такі речі і десь нестандартні ходи з досвідом тих людей, які давно працюють, і цей сплав дає позитивний результат.
Несподіванки. Які ви маєте враження від роботи оновленого складу виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради? Теж з'явилися нові люди, очевидно, з новими ідеями, працювати в структурі виконавчої влади. Це дуже відповідальна робота.
Ну, якщо <clears throat> говорити про персональний склад виконавчого комітету, то, власне, ми пішли на його розширення, хоча дійсно я десь погоджуюся, що найефективніше працює структура, яка має в своєму складі 9-11 чоловік, але ми пішли свідомо на розширення складу виконавчого комітету для того, щоб залучити всіх, всіх людей, особливо представників тих політичних сил, які представлені в міській раді, для того, щоб спільно і на сесіях міської ради, і в виконавчому комітеті працювати над реалізацією тих проблемних питань, які є сьогодні в нашому місті, і щоб була дійсна консолідація, щоб не було розриву, от, і десь такого, знаєте, дисбалансу між представництвом.
До речі, цей виконком не може перетворитися в політично відповідальний виконком за наявності багатьох політичних сил, як ви сказали.
Діло в тому, що про це ніхто не говорить, але по великому рахунку воно так і є. Я маю на увазі, пам'ятаємо попереднє скликання, коли десь там мені доводили в тій конфліктній ситуації, що потрібно розширювати виконком, що потрібно, щоб політична відповідальність була.
Тобто я перший заговорив це в ефірі.
Однак мене дивує, скажімо, позиція така, коли людина є в опозиції, ну це зрозуміло, але коли вона приходить владі, вона не може бути одночасно і в опозиції, і при владі. Тому на сьогоднішній день в міській раді є певна конфігурація політичних сил. Мешканці ці політичні сили вибирали в міську раду, і сьогодні ті політичні сили, які представлені в міській раді, несуть відповідальність за все те, що відбувається в місті Івано-Франківську, спільно з міським головою. І з цією метою, з метою консолідації, формувався і склад виконавчого комітету, де поєдналася і молодість, і досвід, де поєдналися представники різних політичних сил, де поєдналися представники різних галузей, це і медицина, це освіта, це культура, це бізнес. От, і виходячи із того висновку, який я зробив після проведення засідання першого виконавчого комітету в новому складі, поки що я задоволений його роботою і задоволений активністю членів виконавчого комітету, які не є посадовими особами, тобто працюють на громадських засадах, але, скажімо, десь входять в курс справи і цікавляться дійсно і глибоко вивчають документи, тобто проекти рішення, і приймають участь у обговоренні і прийнятті цих рішень. Тому те засідання, яке я проводив, я залишився задоволений роботою нового складу виконавчого комітету.
Ну і, безумовно, яке ви маєте враження або які надії ви пов'язуєте із розвитком місцевого самоврядування, маючи оновлений депутатський корпус Івано-Франківська?
Діло в тому, що від бажання Анушкевичуса і депутатського корпусу міста Івано-Франківська суттєвих зрушень, що стосується розвитку місцевого самоврядування, не буде. Я, коли навчався в Національній академії державного управління при президенті України, саме предметом і темою моєї магістерської роботи була якраз проблематика місцевого самоврядування, особливо що стосується децентралізації влади в Україні. І сьогодні місцеве самоврядування є своєрідними такими осередками демократії і дійсно волевиявлення громади і позиції громади кожного окремо взятого міста там, чи адмінтер одиниці. І тому потрібно на загальнодержавному рівні робити реформу по місцевому самоврядуванню, потрібно включати процеси децентралізації, потрібно надавати органам місцевого самоврядування більш потужний фінансовий ресурс, тому що делегують повноваження, тобто держава нам делегує повноваження, але по великому рахунку не забезпечує фінансово їхнє виконання. І ще одна суттєва проблема, яка може, так сказати, об'єднати оці всі питання, це невідповідність закону України про місцеве самоврядування України, Європейської хартії про місцеве самоврядування, яке цю хартію Україна ратифікувала без застереження, але однак, на превеликий жаль, своє національне законодавство в цій частині не привело до норм цієї Європейської хартії.
Вікторе Андрюсовичу, все-таки хочу нашу розмову завершити на мажорній ноті. Що б ви хотіли побажати івано-франківцям, громаді, гостям міста, які будуть у нас зараз на святах, от з нагоди Нового року і Різдва Христового?
Ну, на мажорній ноті оптимізму, безумовно, оптимізму, ніколи не втрачати віри в свої сили, не опускати руки, як би важко не було. От, Бог добрий, і, як кажуть, якщо сьогодні є якісь негаразди, є якісь проблеми, то повірте, якщо не опускаєш руки, тримаєш високо і гордо підняту голову і включаєш всі свої можливості, тобто весь свій потенціал, то тоді проблема вирішується, безумовно. Потрібно працювати. Тому оптимізм не має бути втрачений. І Більше того, незалежно від того, де ми працюємо, на якій посаді, ми всі люди, і потрібно завжди залишатися людьми в повному розумінні цього слова. Тому я бажаю всім, крім не втрати оптимізму, залишатися людьми, бути здоровими, щасливими, вірити в свої сили, вірити в своїх дітей, в майбутнє, вірити в розвиток міста, розвиток нашої держави.
Спасибі, пане Вікторе, що завітали у нашу новорічну студію. Як Івано-Франківськ розвивався в соціально-економічному плані в 2010-му і його перспективи в новому році. Над цим розмірковував міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Дякуємо за увагу. Миру і благополуччя вам в новому році.
І Божого благословення. Хай щастить.